Всім привіт! Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розпочну, продовжу розповідати про свої роботи у Польщі. Насправді, не можу сказати, що це була однотипна робота, наприклад, прибирання, бо я спробувала і, і не тільки це. Значить, відео про мою першу роботу я розповідала, то була неофіційна робота. Я просто, коли приїхала до Польщі, ми прибирали в готелі як покоївки, але я не була оформлена, і це як підробіток, може, це робота, але не офіційна. А уже коли я... Друга моя робота, навіть я зараз вам розповім, ви зрозумієте, чому це навіть не друга, це третя, але я тут не рахую за роботу. Друга моя робота вже була більш офіційна, і я вам зараз розповім. Значить, коли ми приїхали до цього міста, де ми зараз, а я знаходжуся в місті Зелена Гура. В цьому місті ми почали жити з моїм хлопцем, і коли ми тільки переїхали, в нас, ну, в мене він працював, а в мене не було ні, ні знайомих, нікого. Ну, тобто я нікого тут не знала, е, по мови я не знаю, тому що ми в тому готелі практично нічого не вчили. І першим, е, першим ділом, що я почала робити, то це вчити мову. Сама сиділа, включала YouTube уроки і сиділа, вчила. Я взагалі, я фанат Ютубу, я що не роблю, я включаю YouTube, е, дивлюся все підряд, українське я маю на увазі. Багато чого мене цікавить, багато тем, багато людей, блогів. Ну, власне, тому я і вирішила створити цей канал. Значить, я вчила мову. Як я це робила? Я включала відеоуроки, записувала, нотувала собі в блокноті, алфавіт вивчила і усі складні їхні звуки, букви. Я все це собі прописувала, бо мені так краще запам'ятовується. І трошечки, знаєте, так повчила, трошечки, але ну не прям так, щоб супер. І я не працювала, коли ми переїхали, це було літо, і це був прекрасний період, я не працювала, в мене був час, я трошечки знайомилася з містом, могла трішечки десь поїхати, десь щось, але я не їздила, я ходила пішки, там написано в Google карті, наприклад, пішком, пішки двадцять п'ять хвилин. О, ну так я піду, <laughs> чому я буду їхати, не зрозуміло, який то автобус, куди він мене довезе, я краще пішки, знаєте, так, мені було так надійніше. І я ходила далеко, бувало таке, що десь як заблукаю, подивлюся по навігатору, він мене завів не туди, потім повертаюсь. Ну, але у наші часи з навігатором, з джі пі ес це так легко вивчати місто, яке тобі подобається. Ну, це дуже легко, мені це дуже подобалося. І потім Пан Гжегош, який нам здавав квартиру, в якій ми мешкали, вони заходили до нас іноді, ну як, рідко, але коли заходили, вони там щось розпитували в нас, я робила вигляд, що я все розумію. Ну, я трішки розуміла, але ну, не так прям, що все. Я на той момент розуміла відсотків сімдесят, не, не, не багато. Але я от трош, трішечки вивчала і так, ну, трошечки, коли вже спілкуєшся, коли ти щоденно в цій культурі, то ти вже їх розумієш. І він колись прийшов до нас і каже, е, в мене, а ти ж не працюєш? Кажу, ну ні, не працюю, бо поки що її не було і коли ту працю шукати, я її ще не знаю, що і як. Е, і він мені запропонував, у нього є, е, я потім вияснила, що його була сестра. І він каже, в мене є начальниця, е, яка шукає пані для дому. Ну, просто, а, спочатку це було просто, в неї величезний сад, і там треба за ним доглядати, бо вона зайнята дуже, багато роботи, діти дорослі, ніхто не допомагає, їй треба така помічниця. А там вже ви, може, як договоритеся, то може і по дому щось там, ну, таке вікна помити там. Ну, так і було. Ми, він договорився, я приїхала, до, це була пані Едита. Я приїхала до пані Едити, Вона показала, що і як, який сад. Так, він був в дуже запущеному стані. Ну, е, я розуміла, що... Але мені потрібна була робота, я була згодна на все. Е, і мені, знаєте, я працювала в ботанічному саду. Це колись, може, після того, як я запишу про Польщу, я буду розповідати про своє життя, про своє теж там було багато в мене, куди доля мене кидала, і праці, і що, чого тільки не було. Я працювала в ботанічному саду. І трішечки-трішечки я зналася на рослинах, і я жила в селі, і для мене це не було проблемою, там бур'ян вирвати або, або ще щось, ну таке. Квіти я люблю, в саду працювати можу. Ну, тобто, вона мені показувала, ой, тут так заросло, все так заросло. А я дивлюся, думаю, ну, добре, мені буде більше праці, більше годин. І ми так домовилися. Домовилися ми, вона мені буде платити двадцять п'ять злотих за годину. А це, на хвилиночку, це дуже великі гроші. Ну, для мене тоді це було дуже достойно за свою працю, такі гроші я була згодна. І так я почала працювати. Там ще в мене є відео трошечки, фото, то все із цього саду, з цього будинку пані Едити. Якщо я знайду, то обов'язково поприкріпляю, або буду в розмові вставляти ці фото і відео. Так що трішечки було роботи, знаєте. Але я роботи не боялася, робила собі, робила, і це мені такий було кайф, розумієте, на природі. Ти приїжджаєш, поки ще сонечко не так пече, о восьмій годині, наприклад. А я працювала чотири години. чотири години, тобто сто злотих в день. І якщо, наприклад, мені щось вдома, думаю, ой Боже, це їхати на роботу, а так не хочеться, то мене мотивувало, що сто злотих, сто злотих, Юля, сто злотих, на дорогі не валяється, їдь на роботу.
А, а ще, що дуже мені подобалося, мені не було куди дитину залишати, тому що дитина в мене не самостійна була на той момент. І ми домовилися так, що я буду з нею. Вона каже, без проблем, приїжджай. Боже, якщо в мене залишилися ті фото, у них така велика була веранда, така на задньому дворі, крита, крита веранда, і там диванчики, і все так продумано. І в мене дитина відпочивала, просто ми приїжджали, і вона там собі відпочивала, поки я працюю. А потім ще ця пані Едита віддала нам свої старі ролики, хоча вони були, в неї два сина, хоч вони були і чоловічі, але нам і чоловічі підійдуть, у нас взагалі не було ніяких. Вона ще й ролики віддала в мене, потім дитина, я за двором працювала, вона їздила на роликах, а це було не місто, а таке містечко невеличке, і там дуже рідко машини їздили. І дитина каталася собі, ми взагалі цей період часу, хоч було і складно, сонце палило, з тебе тече, ти працюєш, бджоли літають, але мені подобалось, ну якось так тяжко. Але так я попрацювала в неї, це літо було і е, осінь, і зима. І здається, ще так, зима, зимою я працювала точно. І працювала я спочатку в саду, я привела все до ладу, все, там навіть садили ми квіточки на осінь, вона купляла. І, Боже, єдине, що дуже тяжко було, там на одному було, на одній ділянці було дуже багато, як же ж він називається, цей бур'ян, у якого довгі такі коріння, пирій, о, пирій, дуже багато пирію, який просто був покритий, і я руками розгрібала оце все, видирала те коріння, чим я тільки і лопатою, і всім, щоб не було там пирію, бо ми, нам потрібно було там посадити рослини. Але е, все, я справилася з цим, потім порозсадила і так трошечки слідкувала за тим. Осінню листя десь згребти, десь там підрізати гілочки, десь там кущі, це все я робила. А взимку і осінню, як вже було холодно, вона мені запропонувала прибирати в неї і прасувати. Бо вона каже, в мене дуже багато прасувань, а в них чотири, ну, троє дорослих, син старший і ще поменше, мабуть, йому було років п'ятнадцять, син менший. Ну, тобто четверо людей, дуже багато прання, і це потрібно прасувати. Чи, ну, я не знаю, я, наприклад, ну, не все прям прасую. А їй треба було прасувати, а я залюбки приїжджала, і, але бували такі дні, що я приїжджаю і просто ці чотири години прасую. То от, уявіть собі, наскільки було багато прасування. Тобто я прасую, складаю, вішаю, все це. В неї окрема величезна кімната для цього виділена. І е, Прасувала, іноді прибирала в ванні кімнати, а перед Різдвом ми робили генеральне прибирання, все прибирали, павутиння, штори знімали, штори прали, штори прасували, штори вішали, ну, самі розумієте, роботи було, роботи було. І так я працювала собі раз в тиждень, два рази в тиждень, ну, як в неї не виходило, то раз в тиждень, а як все було добре, то два рази в тиждень, тобто по, зло, по сто злотих я отримувала. Ну, якісь трошечки, знаєте, якась, це була не, не, не стала робота, це як підробіток, але на перший час це було уже щось. І в цей момент, в цей момент я е, влаштувалася, вірніше, е, мені допомогли знайти іще одну роботу. І це, це була уже офіційна, тому що тут я просто працювала у пані, це моя якби друга робота неофіційна, а ну, можна рахувати, це вже третя. А третя моя робота, ой, муха, третя моя робота – це вже офіційна. За неї я розповім вже в наступному відео в продовженні. А зараз ще хочу розповісти про це, про цю роботу, де я працювала у пані Едити. Дуже мені подобалося в неї працювати, дуже гарна сім'я. Чоловік її, пан Мартін, Мартін, здається, він знав російську мову і каже мені, якщо хочеш це, я все зрозумію, можеш по-російськи. А я кажу, розумієте, ми хочемо вже забути з пам'яті, вирубити все, що зв'язувало нас з Росією і так далі, з російською мовою. Ну, кажу, мені, наприклад, зараз просто з вами зручніше спілкуватися польською. І я вже на той момент трішечки польську так не розмовляла. Для мене це було тяжко прям розмовляти. Ну, щось відповідати я могла. Муха. Муха – зірка інтернету. <laughs> Я хотіла щось, ну, я розуміла, я хотіла вдосконалювати свою мову, ну, трішечки, але все сама. Я ні, ні на які курси не ходила, це все я сама вивчала. Муха. А, що я хотіла розповісти? Дуже гарна сім'я, вони дуже про мене піклувались. І коли я приходила, першим ділом вони е, питали, може кави, може хербати, може е, ну, перекусиш щось, я не знаю. Я кажу, ні-ні-ні, я прийшла працювати, я не кави, я все вдома попила, з собою в термосі взяла, це якщо на подвір'ї працюю. Кажу, я все, все нормально, не переживайте. Е, дуже піклувалися, дуже переживали. І в них іще була маленька собачка. Маленька собачка, не пам'ятаю, як звати, така мила, біленька. І вони завжди її випускали. І коли я працювала, вона біля мене бігала, така помічничка. Кажу, боже, вона мені допомагає, помічничка. І вона от, оце так бігала, дуже така голосна, там хтось, якісь собаки йдуть, вона гавкає, поруч зі мною бігає, обов'язково, щоб я була на виду. А якщо вона вже хоче зайти, то я відкриваю їй ці задні на веранді двері, вона вже заходить. Ну, така була класна, класний песик. І вона, і вона була в них дуже давненько так. І так сталося, що одного дня Е, це була така вже пізня осінь. Е, і я приходжу до неї і чую, гавкає песик десь там зі сторони лісу. А, і підходжу до пані, а, приходжу ж, як завжди, дзвоню в дзвінок, вони мені відкривають, або якщо не відкривають, то на телефон, ну, так, по, по домовленості, знаєте. І першим ділом я відкриваю двері, відкриває мені пані Едита, і я кажу: ой, а це ваша, я не пам'ятаю, як її звали, і кажу на ім'я, це, напевно, ця ж собачка гавкає десь, кажу, бо їй так голосно, так чути. І тут вона починає плакати і каже: поховали ми вчора цю собачку. І я починаю плакати разом з нею. Для мене це такий шок, а я ще думаю, боже, яка я дурна, ви розумієте, не знаючи, почала, почала, ну реально, я думала, що це ця собачка, вона, ну, десь, десь, а там ліс, за домом одразу ліс. І потім ще розкажу про одну особливість цього, цього лісу поруч. Аж, бачите, просльозилася, тому що така була гарна собачка, що... А я ж кажу, боже, а що сталося? Вона плаче, я їй, мені хотілося її обняти, обійняти, але, знаєте, я якось не, не спромоглася, чи що, думаю, ну, раптом це їй не потрібно. Ну, я не розумію, як себе вести, але я розпитала, так, боже, а що сталося? Я сама, я плакала. Вона на мене, і вона розуміла, що я м, теж переживаю, теж підтримую її. Я розпитала, що сталося, і вона мені розповіла, що робили прививку їй, просто планову прививку, знаєте, собачкам. І, і щось пішло не так. Чи то алергія її, чи що, їй стало погано. Від прививки їй стало погано, і вона просто от померла через те, що їй зробили щеплення, вибачте, за прививку. Зробили щеплення, і собачка померла. І це, ну, я представляю, який це був удар для неї, тому що е, сини дорослі, в неї е, оце єдина така була радість в цій собачці, то що вона завжди з нею. А, а я розповім, пані Едита завжди працювала вдома. Не завжди, ну, зазвичай працювала вдома, а на фірму вона їздила на пару годин, наприклад, в обід. Якраз вона могла підвести мене, але коли їй було треба пізніше, то вона ж сама їхала. Іноді вона мене підвозила, тому що їй треба було на фірму, фірма в місті, і, а так вона працювала з дому, дистанційно. Чоловік десь працював, я не знаю де, але іноді він теж був дистанційно, і вони вдвох були. Вона в одному, в одній в кабінеті, а він на кухні, там такий великий стіл, він за тим столом теж онлайн. Ну, це було рідко. В основному пані Едита працювала вдома. І ну, це ж за цю собачку мені дуже прикро, дуже так, і я себе відчувала, боже, ну це ж треба було так ляпнути оце своїм язиком. І хотіла сказати за особі, особливість цього будинку. Цей будинок був крайній, і одразу починався ліс. Але ліс починався отак от забор, і сосни отак от звисали уже е, над цим будинком.
І оцих голок було із сосен, із дерев дуже багато, шишки, голки, і це мені все треба було згрібати на задньому дворі. І коли я прийшла, коли я побачила перший раз, коли мене водили по цьому подвір'ю, я зрозуміла, що ззаду будинку ніхто ніколи не, не прибирав. Не прибирали ті шишки, голки, ну, може, і прибирали, але багато років там вже ніхто не забили на то, як то кажуть. Там просто не ходили, але там стежка, все є, як задній, задній дворик. І як, Боже, як я оті шишки, ті голки, то все прибирала, гребла, виносила. А, і ще виносити треба було це в ліс. Вона каже, та оці голки, це все можна виносити в лісок. І це ж я обходила, оце носила в той лісок оціми тачками, мішками, ото все туди висипала. Ну і так я працювала. Якщо, я ж кажу, якщо я залишилися фоточки, відео, то я повставляю сюди фоточки, відео. От така у мене вийшла історія про цю роботу. Ну, я не можу її назвати повноцінною, це був підробіток, але мені дуже подобалось. І я вам покажу там, як я прибирала за двором. За двором така була щебінь, і з щебню росли бур'яни. А я не знаю, у нас, якщо отака проблема, то посипали якоюсь хімією і бур'яни не ростуть. Але там вони за екологію, все еко, все так не може бути. Вони, воно ліпше хай буде в бур'янах, але ми не будемо використовувати хімію. І я оцими ручками, оцими пальчиками, то все бур'янчики, камі... через те камінчики, каміння прибирала, рвала. Це було складненько, у мене так боліли оці пучки рук, розумієте? Ну, але то того стоїло, тому що результат на обличчя. Там, якщо залишилися, я сподіваюся, що вони залишилися, я вставлю фотки до і після. Так що дякую вам за те, що були зі мною, за перегляди. Підписуйтесь, далі буде.